Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик Людмили Савчук «Український віночок». У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові. Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх веселе літо у вінок вплітає. Кожна квітка у віночку має своє значення. Мак – це квітка мрії, барвінок дарує дівчині красу, ромашка вчить доброті, незабудка розвиває зір, чорнобривці дарують здоров'я дитині. Українці склали багато приказок про віночок. Ось послухайте. У віночку калина добра й гарна дівчина. Гарний віночок – краса дівчини. Тож давайте повторимо з вами віршик. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Тож усім на нього подивитись любо. Гілочку зелену узяли у дуба, квіточку любистку, щоб усіх любили, у барвінку листя, аби довго жили, чорнобривців квіти, щоб чорніли брови, кетяги калини для краси й любові.
Є ще різні квіти в нашім ріднім краї. Їх веселе літо у вінок вплітає. Тож давайте згадаємо, які квіти у нашому віночку. Бузковий барвінок, блакитна незабудка, помаранчевий чорнобривець, червоний мак та біла ромашка. Ось такий він, наш український віночок. Сподобався вам віршик, малята? Тож вивчіть його та розкажіть своїм друзям. До побачення! До нових зустрічей!